вісімнадцятий Сергій Осадчий, восьмий Вадим Пазін. Ось, і там же будемо від того, ух, зараз файна в атаці, і ще один постріл був. Повноцінні дві п'ятірки, навіть можна так сказати, навіть більше, ніж шість гравців. До кінця відіграв цієї ситуації тринадцятий номер колективу Монте. Дальній постріл! Сергій Осадчий! Трошки відмічається, да, такою жорсткою грою. Ще один гол від Осадчого, друзі! Ще один м'яч Сергій забиває. Вболівальниці колективу Файна Тім більш ніж задоволені. Зараз Голуб кудись так зіграли. Дальній постріл! В центрі поля у нас відбувається боротьба. І на цьому все. Перший тайм, друзі, у нас завершено. Рахунок два нуль. Файна Тім попереду. Відпочиваємо декілька хвилин. Гнібеда. Класне закидання. Осадчий. Пристайчук. Пристайчук. Дальній постріл. Не точно. От сьогодні таких, таких дій, наприклад, немає від Концевого. Таких дій немає від Голоскевича. От, можливо, зараз Концевий робив по фолах ситуація. два два, друзі, у нас. Що у Монте? Що? Ну от зараз, можливо, Голоскевич можна забивати. Що він не робить? Декілька мілісекунд після того, як до м'яча доторкнуться. Непорозуміння у Файної, але, на щастя, лишається до кінця а, цього протистояння. два один, інтрига зберігається. Голоскевич, дальній постріл. Не бачив цього. Друзі, ми повертаємось на майданчик. У нас п'ятьох зараз заграє Руслан Корпуш своїх. Ой-ой-ой! Друзі, за чотири! Вивести знову свою команду вперед, друзі. два два. Монте роблять неймовірний камбек на останніх секундах.